Привіт всім! Давайте глянемо, які там новини на вас очікують. Сьогодні без позначок, орієнтуватися на карти, бо чуть не забалакуючись уже. Сьогодні це буде оракул українського роду. І, мабуть, Таро Майя. Да. Вони непогано між собою поєднуються. Бо, до речі, ну, не знаю, можливо, це моє особисте спостереження, не всі колоди можуть говорити одна з одною. От у мене є такі капризні, це як Гоетія і Біксінського. Вони не завжди з усіма балакають. Ну, є такі нюанси. Або, принаймні, енергетика у них специфічна, і вони як відштовхують. Тому є проблеми в їх зчитуванні. Отже, давайте новини, які на вас очікують, або які до вас спішать, летять. Обирайте, що вам буде цікавіше. Так, перша позиція, друга і третя. Карти на столі. Обирайте, яка вам подобається. Перша, друга, третя. Можливо, хтось вибере рандомно, а хтось заплющивши очі. Тут вже, як то кажуть, ваша воля. І цілком ваші дії. Одинички, ваша новина. Та. <laughs> Ну, вибачте, що сміюся, тут карта показує не Всевишній. Абсолютно. Ну, давайте я тоді так спитаю. Якщо тут у нас говориться про не Всевишнього, хоча ось випала перевернута трійка мечів, кажуть, що ну не смертельно, ні-ні-ні. Значить, це щось таке більш нізмінне? Чи інший варіант? Кажуть, інший. Шістка кубків перевернуто. Це про момент, типу, не те, що ви хотіли, чи не по тій емоції, як ви хотіли. Ні, не те, що ви хотіли. Перемога, але не така. Ну, типу, а в чому її не такость? Не така енергія, можливо, не таким чином. Не така енергія, не таким чином. Не таким чином. Король мечів. <laughs> Одиничка. Комусь або чомусь прийшлось <clears throat> по двійки пентаклі якби дуже порозпинатися. Ага. Тепер давайте уточнювати. Перемогу отримують одинички над кимось чи над чимось?
Над чимось. Ух ти! О, повалили мені старші аркани. І над конкретним, і над якоюсь ситуацією. <laughs> Знаєте, хочеться сказати, в таких випадках буває, є така приказка: не було б щастя, да нещастя помогло. В вашому випадку ви вважали, що вам допоможуть вищі сили, а допомогли якісь, умовно говорячи, біси. Я не хочу сказати, що це буде якась така, знаєте, перемога не дуже гарна, або з якимсь присмаком таким, знаєте. Це може бути такий варіант, до прикладу, коли хтось намагався вам якусь гадість зробити, а в результаті неочікувано вийшло на плюс для вас. І начебто неприємна ситуація, тому що вам прийшлося повзаємодіяти з якоюсь такою фу, а з іншого боку, ну, переможців не судять, як то кажуть. Ну, давайте, якщо ми говоримо про конкретну сферу, де ви там отримаєте перемогу? Угу. По-перше, однозначно, це у нас робота. Це навіть ні про що говорити. Єдине, що зараз мені показують, якась є таємниця або якісь у вас за спиною йдуть сплетні. Можливо, ледь не розробляють плани Барбароса, тому будьте тут уважні. Я то розумію, що в будь-якому випадку все то вийде на вашу користь, але одинички зайвий раз вушки бажано тримати відкритими. Наступне, соціум, ой, боже, вибачте, не соціум, а самореалізація. Це може проходити те, коли вам здавалася якась теорія, ну просто вбити вам вона не підходить, але за допомогою пізнання тієї теорії ви знаходите для себе певні відповіді. Можливо, хтось думає, пранаями не для мене, але ви починаєте їх практикувати і розумієте, що йоу, за допомогою них я таки впадаю в медитативний стан, що це просто пісня. Ну і саме банальне, коли у вас, до прикладу, канал, ну як у мене на Ютубі, і приходить якийсь хейтер і починає вас хейтити. Ви спочатку стушувалися, а потім якось так неочікувано розійшлось, і хтось там комусь передав, переказав, що тут, слухай, таке прикольне відео, там ще така була розмова в кінці, що така цікава, і ваше відео, умовно говорячи, завірусилося. Далі, перевернутий повішений на сфері кохання. Знову ж таки, може бути тут про те, коли ви вирішили, що я не хочу бути жертвою цих обставин, або я не хочу бути жертвою умовно цієї людини. А ця людина не хоче до мене проявлятися, ну і я не хочу до неї проявлятися, хай як хоче. І тут людина не очікує, почекай, почекай, <laughs> підожди, підожди, ми так не домовлялися, у мене це свої плани на тебе, а ти вже так вирішила на першій же зупинці зістрибнути з вагону. Стопе, стопе, не вийде. Так, а ну скажіть, будь ласка, а що це принесе одинички?
Угу. Ох ти ж. Хе. Цікаво. Ну, знаєте, тут як відчуття, що хочеться сказати, пути Господні неисповедимы. Не люблю цю фразу. Але тут, знаєте, як відлюдник показує про можливість віднайти шляхи або можливості вирішення певних питань там, де, здавалося, їх немає. При тому для цього вам не потрібно було не щось дуже аналізувати, думати, чи не робити кудись прориви. Ні. Тут скоріше про те, коли ми спокійно споглядаємо по відлюднику, зі сторони споглядаємо, як нам виривають яму, а врешті-решт самі в ту яму падають, і ми беремо лопатку і їх закапуємо, щоб не вилазили на світ Боже, хай там сидять. Так, а чи будуть якісь попередження для одиничок? Угу. Говорять, дивіться, з ким ідете рука об руку. Зараз я говорю не просто про партнерів, однозначно. Зараз я говорю взагалі про людей. Тут у нас показується лицар кубків, це про те, коли вам саме що необхідно, це реагувати на емоції, які ви відчуваєте від взаємодії з людьми. І при тому, я б сказала, кубкова карта, вона ще може бути як споріднена або дотична до розуміння інтуїції, тож полагатися не тільки на свої відчуття, но і на свою інтуїцію. І ще, я б сказала так, слідкувати за тим, хто і що говорить. Це дуже вам як буде корисне і набагато що відкриє очі. Тож, ну, одинички, вам, як то кажуть, і карти в руки. Бажаю отримати свою перемогу не таким чесним шляхом, як би хотілося, і не від тих сил, які б бажалися. Тим не менше, це для вас буде бонус. Двічки. Так. Ну, перевернуті веселощі. Ну, давайте будемо уточнювати. Це двійки не будуть веселитися, чи хтось щось? Кажуть, хтось щось. Якась буде новина, яка когось або щось заведе в такий стан задумчивості. Угу. Ну, перше, це говориться про людину з минулого, яка трішечки, знаєте, Як би це сказати, воно знаходиться від вас на відстані. Скоріш за все, це людина жезлової енергії, тобто це може бути вогняні знаки зодіаку або по зовнішності жезли. Може бути людина доволі така енергійна. Так от, мені показують, що ця людина – це не з далекого минулого. Вона як згадуватиме про вас, при тому трішечки, знаєте, з такою ноткою грусті, що от десь там є двієчка, але вона про мене, або він про мене не згадує. Або може бути взагалі така думка, типу, десь вона або він є, і як було прикольно з ними, без них не так весело. Але більше показують про те, що якась сфера без вас як не відчуватиме веселощів. Ну, давайте я буду уточнювати, яка ж там сфера за вами грустить? Де ж ви маєте такі себе проявити, двієчки? О, так. Ну, однозначно тут про роботу. Відлюдник у нас іде про роботу. При тому, знаєте, як можливість десь знайти, ну, хочеться сказати таке, знаєте, не дуже гарне слово, типу лазейки, для того, щоб якісь ситуації обходити з більш-меншими такими, умовно, потерями. Як це може відбуватися? Є, не знаю, там проект на роботі, який ви маєте здати. І от всі звикли його робити в 4 дії, а ви розумієте, що ви третю і четверту дію можете об'єднати, в результаті ви можете зробити це легше. Далі, можуть бути такі ситуації, коли вам прийдеться визнати те, що ви все знати не можете. Одначе оцей момент визнання, він показуватиме, що наскільки ви прозорливі, наскільки ви мудрі люди. В когось може проходити, що ви розумієте, є якийсь нюанс, який ви не можете зробити самостійно. І вам, хочете ви того чи ні, вам потрібна буде чиясь допомога. І отут воно проходитиме, як ви як мудра людина, яка звернулася до іншої людини за порадою. І я б сказала, що тут буде певний профіт. Але в той же самий час, якщо ми трактуємо в розумінні відсутності веселощі, то показують нас, що сфера роботи, вона дуже, якби трішечки грустить за вами. І так само приділіть увагу друзям, можливо, колегам, можливо, знайомим, та банальному спілкуванню в інтернеті. Знову ж таки, певний соціум або певні люди за вами трішечки сумують. Ну, давайте оцього відлюдника розберемо. Чому відсутній оцей момент веселощів? Двійок чи двійки? Ага. Угу.
Чому відсутній момент? Тому що ви, двієчки, трішечки будете ловити гави. Мені показують, що якщо ми говоримо про роботу, в когось можуть бути по карті дьявола момент більше заробити, більше отримати, не знаю, там знання, досвіду і тому подібне. Якщо ми говоримо про те, що ви знаходитесь на одній роботі, може бути пропозиція іншої роботи. Але тут, знову ж таки, у нас відлюдник, це прийдеться вам багато думати над тим, як це правильніше провернути. Тому що, з одного боку, у вас можуть бути одні плюси на цій роботі, а інші плюси на іншій роботі. І знову ж тут є своєрідний такий баланс, що вам прийдеться проявити момент такого мудреця, який знаходив власний шлях. Далі, якщо ми говоримо, ну, про якісь підробітки, так само це може проходити про відсутність веселощів, що для того, аби отримати, знову ж таки, певний досвід, певні можливості, так само підправити своє фінансове становище, вам буде пропозиція про якийсь підробіток. І знову ми розуміємо, що вам, якщо ми туди підемо, то, звичайно, більше навантаження до веселощів не призводить. І, звичайно, що ви будете трішечки себе відчувати в моменті аскетизму, якщо читати карту відлюдника в цьому значенні. Одначе у вас показують ще карту переможця на соціумі спілкування. В будь-якому випадку вам потрібно лишати так само і час на те, щоб проявлятися до знайомих, друзів, колег і так далі. Чому саме так? Тому що, знову ж таки, уходити тільки в роботу не зовсім вірно. Тому що, знову, коли ми спілкуємося з людьми, у нас є можливість отримати певну інформацію, яка буде для нас цікава. І знову ж таки, якщо ми дивимося оракул перевернуті веселощі, то це говорить, що вона не буде якась пуста, жартівлива, або, можливо, така, що не потребує уваги. Навпаки, тут говорять, що це можуть бути доволі серйозні речі, які будуть вам дуже корисні, ну або принаймні допоможуть в певних моментах. Саме банальна просто підтримка, коли ми відчуваємо себе занадто такими, знаєте, захопленими якимись проектами, а може і виснаженими. Наступний момент. Якщо ми говоримо про відлюдника, і тут буде можливість певного підробітку, або хтось попросив вас поучаствувати в якомусь проєкті, знову тут відлюдник може відгукуватись в моменті, коли ми маємо розуміти, що для нас є правильним, що є мудрим. Чи витратити час, чи все ж таки знайти баланс між цими всіма питаннями. Тому що, знову-таки, причудово розуміємо, однією дубцею на всіх стульях не всидимо. Тому, знову ж таки, акцентую двічки, вам прийдеться проявити своєрідну мудрість в прийнятті цього рішення. Тож, які новини? Ну, новини про те, що Вас чекають нові проекти або нові пропозиції на роботі. І не забувайте про власний соціум. Там так само чекатимуть на вас доволі серйозні новини. На цьому дякую за перегляд. Дякую за лайки, коменти, донати і, як завжди, спонсорам. І трічки. Давайте. Жгіть. А ну, здрасте. От, зато трічки в мене в якусь дорогу зібралися. <laughs> А давайте я уточню. Це новина буде про дорогу чи з дороги? Про дорогу чи з дороги? Ні, кажуть про дорогу. Трієчок. Ви кудись як збиратиметесь? Кудись чи до когось? Кажуть, кудись. <laughs> В власну зону комфорту. Дев'ятка кубків. Ну, я б могла б сказати, що вас можуть запросити на якесь доволі таке веселе времяпровождення. Можливо, в когось день народження, можливо, ще якісь моменти. Ну, давайте, оця дев'ятка кубків, вона буде проявлятися в якомусь конкретному, в конкретній сфері, чи тут взагалі просто? І так, і так. Ні, більше все ж таки у нас програється загальний фон, тому що тут у нас вже і король жезлів вийшов, і перевернутий місяць, це, як би то кажуть, своєрідне сонце, то б я б сказала, що у вас буде відчуття, що ви просто на правильному шляху. І при тому до вас буде доходити така інформація, от хтось там між собою говорить, там, слухай, як оце трійка молодець, як вона це вміє, ну, дуже чітко відслідкувати, коли там треба щось зробити. Або ось диви, як вона себе віднайшла в якомусь там напрямку, або дивись, як вона гарно виглядає. Ну, точно їй щось пішло там на користь. І що саме цікаво, можливо, хтось дійсно буде в дорозі, в відрядженні, і вам скажуть, що ну, збирайся, давай, маслениця. Хтось збирався до когось в гості, так само вам говорять, що ця дорога відбудеться, чому би і ні. Давайте так, а якщо ми говоримо про певну сферу, бо тут так само це проходить, то що у нас там за дороги? Угу. Так, ну однозначно у нас показують роботу. Колесо фортуни – це, що називається, ви як станете на свою стезю. Притом вам будуть приходити новини, які ви вмітимете вчасно реалізовувати. Може бути ще один як варіант, це коли Звісно, вам погодять кудись направлення. От ви на дорозі мали, вірніше, ви на роботі мали кудись поїхати, і вам це нарешті погодять. Комусь неочікувано можуть сказати, при тому я <laughs> не можу прям всім, якби то, гарантувати, що хтось поїде там в інше місто, за кордон. Ні, ви можете по своєму ж місту, тільки з одного відділення в інше. В когось може бути по дорозі на роботу трапитись доволі такі цікаві ситуації, до яких ви були не готові, але вони будуть до вас приємні, тому що дев'ятка кубків – це момент, коли ми відчуватимемо себе в своїй тарілці. Далі, що у нас тут ще є такий момент? Ну, з грошами вам трохи не по дорозі, одразу кажу, тому будьте уважні і, як то кажуть, трішечки відслідковуйте свої витрати, щоб потім не було дуже печально. І ще у нас королева кубків, все ж таки карта кубкова, все ж таки карта емоційна на саморозвитку, самореалізацію. Тож, знову ж таки, якщо ми говоримо, що у вас самореалізація шляхом там організації власного бізнесу, будь ласка, вам показують, що ця дорога для вас відкрита і ви можете там цілком реалізуватися. При тому, якщо вам необхідно буде, вам вчасно підкажуть, підсвітять потрібних людей. Я б сказала, що от саме зараз емоційно сприятливий період для цього. Якщо до того у вас були якісь сумніви, то зараз показують, що, будь ласка, вам, як то кажуть, все піде тільки на плюс. Єдине, на що я зверну вашу увагу трієчки. Якщо ми говоримо про самореалізацію, і тут у нас в розумінні власного бізнесу кубкові карти, вони не говорять одразу про відкритий грошовий канал. Ні. Це про те, що ви матимете задоволення. Так, ви можете мати від того якусь фінансову відзнаку. Одначе я не можу сказати, що ця фінансова відзнака, вона буде прям така шикарна, велика, що гуляємо на всі. Ні, все ж таки у нас тут перевернута карта закоханих на момент грошей. Тож гроші трішечки у вас не закохані. Це так само варто мати на увазі. Так. А на що ще необхідно звернути в цій дорозі трієчкам увагу?
Трійки, будьте готові, що в цей період у вас будуть певні ситуації, які є нестандартними, з якими, можливо, раніше ви не зіштовхувались. А якщо зіштовхувались, то вони були, як то кажуть, дуже-дуже рідко. Як це може відбуватися? Ну, до когось саме просте трактування – це ночівля вне дома. Це може бути там, де ви, ну, ті ж самі готелі, ті ж самі якісь там зйомні квартири, які для вас не є стандартними або які не є для вас звичними. І тут показують по перевернутому королю мечів, не реагуйте так гостро. І перевернута сімка жезлів – це про те, що не потрібно із цього робити якусь трагедію і відбиватися і руками, і ногами. Просто сприйміть це так, що, ну, є така обставина, на яку я вплинути не можу, але яку я маю брати до уваги. І я б ще вам рекомендувала уважно, якщо ви орендуєте якесь приміщення, уважно передивлятися саму пропозицію. Там можуть бути певні моменти, які потім будуть не зовсім для вас такі, знаєте, приємні, назву так. Далі, якщо ми говоримо про момент роботи, де вам відкриваються своєрідні дороги, будь ласка, роби, що хочеш, що називається. Знову ж таки, вам говорять, що вам потрібно буде діяти нестандартно. Колись, здається, в Шерлокі Холмсі він казав, що якщо ви річ шукали в звичних місцях і там ви її не знайшли, шукайте в незвичних. Оце 100% ви її там знайдете. І от вам так само, як, знаєте, така підказка, що, типу, якщо ви щось вирішити не можете звичним для вас напрямком, спробуйте змінити тактику. Спробуйте навіть по перевернутому королю мечів, навіть сама безумна ідея, вона має право на реалізацію. Якщо, звичайно, не намагатися її гасити сімкою жезлів, там, що самим собі доказують, це неможливо, от навіть якщо я прийду до керівника, розкажу за такий проєкт, він мені не повірить і так далі. Поки ви не сходите, не взнаєте, безполезно сидіти і себе розгойдувати, вийде, не вийде. Тож на це трієчки так само звертаємо увагу. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам. Як завжди, до нових відео. Пока!